Мрія подорож Україною. Моя мрія поїхати до Львова.
Моя мрія подорож до Кореї.
Моя мрія подорож Україною. Моя по... Моя мрія поїхати в Карпати.
Моя мрія відвідати Карпати.
Моя мрія гратися в
Моя мрія про подорож е, областями України.
Моя при... мрія подорож Карпатам.
Моя мрія подорожувати усім світом.
Моя мрія подорож у Львів.
Моя мрія подорож до рідних у Карпати. Моя мрія відвідати острови.
Моя мрія подорож до Азовського моря.
Моя мрія подорож за кордон. Моя мрія подорож Україною. Моя мрія ноутбук. Моя мрія подорож в Дубай.